Чи існують погані українські військові?
Існують люди, які роблять неправильні вчинки. І вони є і серед лікарів, і серед блогерів, і серед військових, і серед ведучих, серед всіх. Тобто до військових я це не зводжу. Скрізь є такі люди.
Я тут долистав до дна інтернету, і він мені підказав, що таке краматорська дрочильня.
Давай. Я теж в інтернетах це дізналася. <laughs> Дуже багато жартують про це і самі військові.
Як ти ставишся до краматорської дрочильні тоді?
До масажних кабінетів, напевно, да? Я там не була, не знаю. Якщо військовим, або... Я думаю, що це не тільки військові туди можуть звертатися, але й всі люди. Якщо це комусь допомагає, то чому ні?
Просто основна претензія, що військові там можуть зраджувати дружинам.
Я думаю, це справа особиста кожних стосунків. Я кажу те, що проживають дружини і чоловіки роками на відстані один від одного. Чи хотіла б я, щоб якщо б в мене був чоловік військовий, ходив в краматорську дрочильню? Ні, я б не хотіла. <laughs> Якщо ти про це питаєш. Я би не хотіла.
Ой, це шикарний тізер буде.
<laughs> Я б не хотіла. Але я не можу засуджувати жінок, які це засуджують, і я не можу засуджувати чоловіків, які звертаються за такими послугами. Я в такій ситуації не була.